З дуже великим запізненням були прийняті законодавчі акти, які надають пільгу стосовно сплати земельного податку та орендної плати, якщо ця земля орендувалась у місцевих громадах. Але цю пільгу, по-перше, мають затвердити, погодити місцеві, місцева влада, місцеві О Т Г. А по-друге, ця пільга стосується тих, тих зон, які, згідно певної постанови Кабінету міністрів, це зони активних бойових дій та можливих бойових дій. Новогродівська О Т Г, наприклад, згідно цієї постанови, є зоною можливих бойових дій. Чому так? Мені не дуже зрозуміло, тому що бойові дії там якраз такі активні, обстріли взагалі дуже сильні. Ну, але Кабінет міністрів вирішив ось так. І тому надання цієї пільги потрібно узгоджувати з місцевою адміністрацією Новогродівки. І Новогродівська М В А, вона е, саботувала спочатку надання цієї пільги, затягувала під різними приводами. Там дуже в нас е, таке змістовне і велике листування з цього приводу йшлось. Потім були прийняті ще одні законодавчі акти, які б більш врегулювали це питання, і як би там не намагалася Новогродівка затягувати це, але зрештою, нарешті, вони цю пільгу надали. З великим дуже запізненням, звісно, що таким чином повставляли палки в колеса нам, але таких проблем немає у фермерів лояльних до місцевої влади. Тут, на жаль, є проблема в цьому, що закон, він зобов'язує узгоджувати надання цієї пільги з місцевою владою. Якщо ти не лояльний, то можуть бути ось такі проблеми, палки в колеса, є можливість у місцевих адміністрацій вставляти. Стосовно Мар'їнського О Т Г таких питань не було. І тут важливо сказати взагалі про податкову політику, як держава поводить себе, Державна податкова служба поводить себе. Тут, на жаль, нічого хорошого сказати не можу, тому що податкова, їй взагалі байдуже, де ми знаходимося, в якій ситуації. Досі йде масове блокування податкових накладних. В принципі, це стосується всієї країни і всіх фермерів. Просто що держава не розрізняє фермера умовно в Хмельниччині і фермера в зоні бойових дій на Донеччині. Вони думають, що ми однаково живемо і в нас однакові проблеми і можливості. А окрім всіх військових ризиків, втрат, того, що ми на себе відчуваємо, то податкова ще додає.
Таким чином, ми постійно в судах, постійно судимось, відстоїмо свою позицію. Ми всі суди сто відсотків судових справ виграємо. Тут на сто відсотків показник, але якого біса, вибачте, ми маємо доводити свою невинуватість. Тобто відносно платників податків у держави існує презумпція винуватості. Цього не має бути. І, звісно, що трошки інша політика має бути до бізнесу, який знаходиться в зоні бойових дій або на територіях, які були деокуповані. Підприємства там були розграбовані і жодних фінансових ресурсів виконувати свої зобов'язання певний період в них немає попросту. А тут держава, на жаль, вставляє палки в колеса. Звісно, що ми виграємо ці справи, ми доводимо свою невинуватість, але це дуже великий пласт роботи для бухгалтерів, які працюють під обстрілами, постійно переїжджають. Документи ці, ну, неможливо всі зберігати, а бухгалтер має по кожній угоді сканувати великі стоси паперів, кожен раз доводити, що певна угода, вона була реальною, вона була здійснена, сканувати ці стоси паперів, відправляти в податкову, і в тому числі інформацію, яка у податковій і так є. Це всі звіти, вся інформація щодо підприємства, яка і так регулярно в електронній формі подається, а податкова кожен раз їх запитує, запитує знову, доводьте, що ви, що ви реальні, що ви працюєте, що ця угода була реальною, що постачання товару було реально. Ну, на жаль, з цим доводиться боротися.
По-перше, а, чому так відбувається? Чи це не корупційна якась схема з боку податкової, да? Чи вони таким чином не намагаються стимулювати вас сплачувати їм незаконні кошти? По-друге, як це відбувається? Як це відбувається? Тобто, ну, то, трошки більше подробиць додайте, бо ми не всі знаємо, що таке блокування цих податкових, як ви кажете, накладних. Е, і головне, ви кажете, ми не в однакових умовах, не в однакових умовах з фермерами Хмельниччини. Так от розкажіть більше про те, в яких ви умовах. Як це жити та працювати просто під обстрілами? Мені цікаво, і всім буде цікаво.
Так, звісно. Ну, по-перше, обстріли е, по підприємству, е, вони відбуваються щодня. Щодня ми під обстрілами, принаймні в поля прилітають щодня снаряди. Половину своїх е, полів ми не маємо змоги обробляти. Ми маємо податковій е, довести, що ми не маємо, не маємо змоги це робити. Був е, законодавчо закладений механізм, яким чином можна е, було б е, виокремити ці ділянки, не сплачувати по них е, земельний податок, е, щоб це вказати. Але податкова бачить для себе, що в нас падають чи зростають о, обороти по підприємству. І ми просто не можемо зняти податкові зобов'язання з цих земель. Ми маємо якось довести. І цей механізм не був спочатку нормально прописаний в законі. Тобто треба було проводити експертизи спеціальні, якось встановлювати цей факт. А як ти проведеш експертизи, там хто туди приїде на то поле, Де Ес Ен Ес не хоче їхати, ну, тому що воно обстрілюється, ніхто туди так не поїде. І не можна, такого немає, що ось там був обстріл, а потім місяць немає обстрілів. Ні, в цей самий день через декілька годин може знов прилетіти, та через декілька хвилин може прилетіти. Тому, звісно, що ніяк, використовуючи, ну, звернувшись до Де Ес Ен Ес, встановити ці, ці факти, ну, неможливо було. Потім цю процедуру спростили. Для цього ось і треба було звертатися до місцевих громад. Поля, коли знаходяться під обстрілами, звісно, що і люди, і робітники, і трактористи, вони бояться їхати на ці ділянки. Є така ситуація, коли начебто день може розпочинатися спокійно, начебто нема обстрілів, тільки техніка виїжджає в поле, одразу ворог це бачить, це різними способами можна дізнатися, і мобільний зв'язок він фіксується, люди з телефоном в руках пересуваються на техніці, ворог бачить, що якісь сім-карти пересуваються, і починає в цей сектор просто такий неприцільний артилерійський обстріл. Тоді, звісно, що, дай Боже, щоб нічого не трапилось, ми розвертаємось, техніка їде вся назад. І ось так ми цілий рік і працюємо, туди-сюди їздимо, переганяємо техніку постійно подалі і, і людей, якщо вони не потрібні, відпускаємо з роботи. Техніку як одразу, якщо вона не потрібна для польових робіт, вона одразу їде в інший регіон, щоб знаходитись в безпечному місці. І так ми працюємо цілий рік. Стосовно податкової, як відбувається податкові, блокування податкових накладних, це ще за каденції президента Порошенка, начебто під приводом того, що міжнародні партнери цього вимагають, завжди у нас так відбувається і зараз також всі незручні ініціативи, які можуть негативно електорально вплинути на владу, вони пояснюються тим, що ось міжнародні партнери, Міжнародний валютний фонд щось вимагає від нас. Так то ми не хочемо, але вимушені робити. І в цей період часу при президентстві Порошенко спочатку зняли пільгу стосовно П Д В з аграріїв. Раніше П Д В аграрії не сплачували. Вони акумулювали на спеціальних рахунках суми П Д В, які б мали би йти в бюджет, і їх дозволялося з цього спец-, спецрахунку витрачати на виробничі потреби, на закупівлю насіння, добрива, дизельного палива, наприклад. Тобто це була така пільга для аграріїв. Саме існування цієї пільги, воно було ще за президентства Кучми там на початку нульових років цілком доцільне, тому що аграрна галузь у нас була в не дуже доброму стані, і коли надали цю пільгу, аграрний сектор став дуже потужно розвиватися саме. Тобто це був такий позитивний поштовх. Чи потрібно було дійсно продовжувати надання такої пільги, це є дискусійне питання. В принципі, ми розуміємо всі, що колись треба було дійсно від цих пільг відходити. Не може держава завжди ось так стимулювати на такі великі суми платників податків. Але за рахунок того, що аграріям і не треба було сплачувати цей П Д В, то і жодних нюансів стосовно обліку цього П Д В і не було з боку аграріїв. Але в шістнадцятому році ця пільга по П Д В була знята і була введена система електронної реєстрації податкових накладних. Тобто до цього податкові накладні, вони умовно на папері виписувалися і подавалися в Державну податкову службу. З шістнадцятого року вводилась поступова система електронної реєстрації податкових накладних. Тобто в спеціальному програмному забезпеченні, в програмі Медок, наприклад, бухгалтер кожного підприємства подає податкову накладну. Інший контрагент, який купує товар, він також підписує цю податкову накладну. Податкова бачить, що дані збігаються від покупця і продавця, перевіряє цю податкову накладну і або реєструє її, або ні. Якщо податкова накладна не зареєстрована, значить податковий кредит на цю суму П Д В він підприємству-покупцю не надається. Тобто таким чином, блокують, блокуючи ці податкові накладні, Державна податкова служба, вона напряму впливає на фінансові показники підприємств, які приймають участь в угоді. І фактично, отримавши право на блокування, безумовне блокування податкових накладних, у податковій є Тобто вона покладає тягар е, на платників податків е, і вводиться де-факто е, презумпція винуватості платників податків. Тобто ти не правий, е, безумовно, якщо е, ми тобі заблокували податкову накладну. А якщо ти вважаєш, е, що все було законно і правомірно зареєстр-, угода була правомірною, тому, будь ласка, платник податків, доведи нам, що ти е, все зробив законно. Е, По мірі того, як ця система впроваджувалась, е, кількість блокувань податкових накладних, е, вона просто н-, зростала як сніговий ком. Їх ставало все більше і більше. Е, І в цій системі, на жаль, існує, м, існує така властивість, е, що це блокування под-, е, податкових накладних, воно як вірус, умовно. Е, Тому що якщо блокують твоєму підприємству податкові накладні, е, це стає системою. Тобі блокують майже всі податкові накладні по будь-якій угоді. І тоді податкова бачить, а з ким ти працюєш, з ким це підприємство співпрацює ще. І тоді о, проблеми починаються у всіх твоїх контрагентів. Їм починають блокувати, далі їх кон-, контрагентам. Е, і, е, ці кількість блокувань, вона дійшла якогось піку спочатку наприкін-, наприкінці двадцять першого року, потім з початком повномасштабного в-, вторгнення система реєстрації податкових накладних, а, вона була призупинена взагалі, а, цей реєстр не працював. І з липня двадцять другого року він запрацював знову. А, начебто у державного органу було багато часу, щоб якось налагодити цю систему, але ні, м, блокувань стало навпаки ще більше. І про це просто виє весь бізнес в Україні. Це загальнодержавна величезна проблема, що у нас всі платники податків, е, на них повісили презумпцію винуватості. Вони апріорі винні у чомусь. І,
А яка причина? Чи є у вас відповідь, яка причина цього? Це просто...
ну, по-перше, це дає змогу податківцям, е, впливати на бізнес і вимагати неправомірну вигоду. Так. Е, у мого підприємства, за себе можу сказати, ну, у нас є певна репутація, всі знають, що ми неправомірну вигоду нікому не даємо і нас не вимагають. Просто вставляють палки ось так, е, в колеса. Е, я знаю факти, так, е, коли із інших регіонів, о, у багатьох бізнесменів таким чином, да, вимагались, е, гроші, є певний відсоток, якщо тобі заблокували П Д В на таку-то суму, такий-то відсоток заплати і все буде добре. Е, це один фактор. По-друге, м, Україна, державний бюджет України, він має величезний просто дефіцит під час війни. І таким чином з платників податків просто знімається податковий кредит. Тоді при експорті товарів, коли податковий кредит йде по цепочці, і при експорті, наприклад, зернотрейдерам, коли вони експортують вже зерно, яке купили у малого та середнього фермера, їм потім при експорті йде відшкодування на суму П Д В. Ось, якщо ви експортували там на стільки-то зерна на таку-то суму, то П Д В від цієї суми при експорті компенсує держава, повертає експортеру. Тут є взагалі дуже великі корупційні ризики, і це дуже також велика проблема, як відшкодовується цей П Д В. Тут, звісно, що якщо хтось не заносить, то дуже важко отримати це відшкодування. Є компанії, які ніяк тут протиправних дій ніяких не використовують, ніяких хабарів не дають, але живеться таким компаніям важко. Я, наприклад, знаю точно, що велика компанія е, Нібулон, вона ніколи цим не займалася і завжди мала від податкової серйозні проблеми з відшкодуванням П Д В. Але це їх така, я вважаю, що правильна політика була. І, звісно, тут є дуже великі корупційні ризики. І в тому числі, коли у держави не вистачає грошей в бюджет, щоб призупинити це відшкодування, воно в цій цепочці блокує податкові накладні і відшкодовувати не треба. І тобто вона не знімає з себе зобов'язання, а відкладає їх. Тобто зараз, в принципі, ми робимо так, блокуємо накладні, і на такі-то суми тоді не треба робити відшкодування експортерам. Тут і зараз, окей, ви класно придумали, не треба платити з бюджету, але рано чи пізно це все одно доведеться робити. Тобто таким чином чиновники просто відкладають проблему для себе. І так, так не може бути.